Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, сьогодні 14 квітня і вже минув День космонавтики, який з помпою черговий раз, так би мовити, відсвяткували в Московії. А весь цей день у Московії — це чергова московська брехня. Так. Тому що вони, як народ, як нація, як московити-андрофаги, ніякого відношення до освоєння космічного простору не мають. Отже, вони вкрали все це. Це все крадене в них, так, як пам'ятник князю Володимиру Великому у Москві. Величезний такий, величезний просто, неймовірний, так. Яке має відношення, ну подивіться, зверніть увагу, я на фактах показую, що це за народ. Так. Я вам на минулому відео розповідав про те, що вони вдарили по Сумах і чому. Так. І чому вони б'ють по дитячих майданчиках, по дитячих садках, по дитячих лікарнях, по пологових будинках і все таке інше. Ну, такий народ. Так, це варвари. Розумієте? Варвари, яким дали в руки сучасну зброю. Так. Таке буває. Ну, показали навіть у Африці, там дуже цікаве відео, коли сидять ці африканські солдати, і біля них шимпанзе там крутиться. Ну, і вони жарту ради дають цьому шимпанзе автомат. <laughs> І шимпанзе починає стріляти на всі боки отак, і всі розлітаються, а шимпанзе піднімає автомат вгору. Отак точно, як оцей жест оцих усіх бандитів, там, яких кубинських, які там шастали по всій Латинській Америці, щоб перетворити багаті країни на оту бідну Кубу, яку перетворили вони самі їх. Так. З допомогою московитів андрофагів. <laughs> Так. Тільки так, а як же? А хто де? Коли, куди вони влізуть, як в Україні казали, 32-й, 33-й рік, на моїй рідній Полтавщині. Серп і молот, смерть і голод. Так. Це і голодомор.
Так ось, яке відношення, так, космонавтика і День космонавтики має до московитів-андрофагів? Тому що це вони ж кажуть, що все це їхнє. Так, це їхнє. Космонавтика. Мы дали миру, так світ має бути по гроб жизни обязан, говорят по-русски, московітам за те, що вони вивели людство в космос. А це все брехня, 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 характерна для них. Космос вивели людство українці, етнічні. Всі чотири: Корольов, Глушко, Челомей і Янгель. Так, всі чотири. Всі, і всі етнічні українці. Так. І двоє з них були посаджені на 10 років. Ну, звичайно, за український буржуазний націоналізм. Так, отам же ж Валентин Петрович Глушко, одесит, який скрізь підкреслював, що він є етнічний українець, і навіть у книжці, здається, 2005 року про нього випустили в Москві. Хотіли ж написати, що він, ну, геніальний русский інженер, а тут діти повстали і сказали, що він завжди підкреслював, що він етнічний українець. Ну, а какая разница? Ну, давайте напишем русский, так. Ну, <laughs> какая разница? Один же ж народ, так. Ну, а я запитую тоді, раз один народ, а де Іванов, Петров, Сідоров? Чому посадили на 10 років і фактично призвели пізніше до його смерті, переламавши йому щелепу у московити, у в'язниці, так, Корольову, який написав у п'ятій графі «національність» свого листка з обліку кадрів «Українець з великої літери». Ну, це факт. Я просто факти вам розповідаю. Факти. Де тут Іванов, Петров, Сідоров? Ну, назвіть мені, де вони тут є? Хоча б один. Та нема там їх взагалі. <laughs> Нікого нема. І якщо ми будемо говорити про Буран, це продовження оцього всього, так, космічної епопеї, то там Гліб Лозино-Лозинський, столбовой дворянин, так, із Києва, знову ж таки. Так. Ну так, ну що тут можна заперечити? Це можна тільки сказати так, що це один народ. І раз один народ, значить, вони належать їм, московитам. І Корольов і Глушко, і Челомей, і Янгель. Ось для чого оця вся в лапках теорія божевільна про один народ. Так. Тому що в них нічого свого немає, яке б належало їм, реально їм, а не вкрадено у євреїв, у українців, у грузинів, у вірменів і всіх останніх. Немає в них свого нічого. Тому, ну, треба собрати назад оці всі землі Радянського Союзу. Чому? Та тому, що в Радянському Союзі, ну, хто? Я ж ще нагадую, фізика вся була єврейська. Вся верхівка, основа. Вся на 100%. Космонавтика вся на 100% була українська. Українська. Тому треба заявити, що ніяких українців нет, ми один народ, і тому все це належить нам. І князь Володимир, який би дуже здивувався, <laughs> що йому пам'ятник поставлений в якійсь цій заліській, угрофінській Москві. Класична назва угрофінська Москва. Ва — це взагалі вода, скрізь там. Ва, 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 ва. <laughs> По всій центральній Московії. Це на мові оцих всіх племен Меря, Мещора, Мурома, це і є вода. Москва, брудна вода. Так. Він би дуже здивувався, що йому там поставили пам'ятник. Він сном і духом не чув про існування Москви, тому що вона виникла там через 300 чи 400 років після того, коли він жив. Але й подивіться, яке нахабство. Це ж треба отак викрутити все це і поставити пам'ятник людині, яка ніякого відношення до цих <clears throat> варварів і андрофагів не мала. Він би не те, що здивувався, обурився б страшно, князь Володимир. Якби йому сказали, що його будуть використовувати, що йому будуть пам'ятники на тій території і серед тих людей, яких тоді українці за людей не мали. Це ж факт просто. Ну, як вони могли відноситися там 1000 років тому до людей, які були людоїдами? Як вони могли відноситися? Ну, давайте реально не будемо брехати, не будемо тут ніяку фантазію розводити, а будемо говорити так, як воно є. Як могли цивілізовані русини Так. Особливо поляни, найцивілізованіше плем'я русинське навколо Києва. Недаремно все тут варилося, тому що це було найцивілізованіше плем'я. Та відноситися до Меря, Мещора, Мурома, там, Іжора, Весі, Вепси і Мордва, і все остальне. Як вони могли відноситися? Ну, самі поставте собі запитання. От вам і День космонавтики. Ніякого відношення до московитів День космонавтики немає. День космонавтики — це українське свято, світове свято і українське. Тому що наш геній, як я вам казав, український, дав світові пісню, хліб і крила. Крила — це і є космонавтика, ракетобудування, що там ще, ну, вертольотобудування, згадаємо Ігоря Івановича Сікорського, рід якого з села Антонів Сквирського району Київської області. Ну, поляни. Так, <laughs> поляни. Я, наприклад, до них не належу, це моя дружина належить, вона з Київської області, якраз з правобережної частини, бо лівобережна частина Київської області — це етнографічна Чернігівщина і Полтавщина. Ну, наприклад, той самий Бориспіль — це етнографічна, Яготин — етнографічна Полтавщина. Так. А отам уже Бровари — це етнографічна Чернігівщина. Все просто дуже. Але ж ми цього не знаємо, на жаль. Тому нам можна морочить голову.